Вітаю глядачів мого каналу. Вітаю українське панство. Зараз буду робити я правий берег міста Запоріжжя на ракетні удари, дрони, прильоти С триста і таке інше. Давайте ми подивимося цю історію. Будь ласка, підписуйтесь на каналчик, не забувайте. Будь ласка, карти покажіть мені на цього часу, плюс двадцять чотири години, тобто на добу, ситуацію по правому берегу міста Запоріжжя в ситуації з ракетними ударами, ударами дронів, С триста і таке інше лайно, яке нам посилає Російська Федерація. Давайте подивимося, що нам приготували на ці двадцять чотири години росіяни, які в них наміри, які їх будуть дії та чим вони закінчаться. Боже, наміри, звісно, в них прекрасні. Прям прекрасні. А дії будуть працювати, вони, це рутина. Рутина. Робота, яка не приносить задоволення. І на ітог падає жриця, тобто таємна історія. А ми її відкриємо. А тут стоять влюблені. Тобто тут буде вибір, матися на увазі. Влюблені і потенціал перевернутий. Тобто буде все стоять. Або, або стоять, або угу, Ієрофант. То знаєте, як жриця – це розумна жінка і має таємницю. Це ієрофант – це, це людина, яка не має розуму, або дуже зла, або, ну, практично дає е, свої совєти, які нікому не потрібні. Ну і вона вже, е, знаєте, як от ці пастирі, які заморочують голову людям. Бачите, на, на їх ітог падає жриця, закрита інформація, падають влюблені. Це вибір. Як кажуть, знаєте, вірною дорогою йдуть і товариші. Потенціал у них тут перевернутий, лінь матушка їм щось робить. Ще й оцей ієрофант перевернутий. Дуже странно. То чим то все закінчиться їхня робота? Страхами. Як будуть працювати наші П П О? Випали одні чаші. Причому всі негативні. І що ми будемо мати з цього?
Скандальну історію ми будемо мати, конфліктну ситуацію ми будемо мати, злі розговори ми будемо мати, вияснення відносин, хладнокровну ситуацію і таке інше. Так, добре, розклад косвенний, як завжди, нічого не понятно. Ще й жриця впала. Понятно, що нам нічого не розкажуть. Так, ясно. Або просто нічого не буде по правому берегу міста Запоріжжя. Давайте зайдемо з іншого боку. Чи будуть втрати на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, людські втрати, загиблі люди? Значить, показують страхи, стреси і падає нам мечова. Подвійна інформація. Люди, які працюють на двох хазяїв. В цілому, в принципі, тут, ось, пожалуйста, по землі королева. Чи король? Король. Король, тобто все буде добре, тільки страхи, тільки стреси, більш нічого. І буде подвійна інформація. Тобто тут є люди, які працюють на двох хазяїв на правому березі. Працюють за гроші. Ось вони. Так, далі поїхали. Чи будуть зруйновані будинки по правому берегу міста Запоріжжя на ці двадцять чотири години від ракетних ударів, снарядів, дронів і таке інше? Зруйновані будинки. Чи будуть? Перевернутий, бачите, почуття, перевернутий маг, рутинна робота, королева по достатку. Королева? Чи король? Король даже. Ну, бачите, маг знаходиться між таких двох карт. Маг пропрацьовується як людина, яка нічого не робить, або маніпулює, або робить погані речі, і грає на наших, всіх наших вадах. І, е, ну, в цілому, по цим картам я не можу сказати, що буде зруйнування будинків. Даже на, на, не, не глядячи на цю карту. Бо тут дуже рядом гарна карта, це по-перше. По-друге, аналіз, контроль і застой. Не буде тут якоїсь шаленої ситуації по правому берегу, по будинкам. Не буде. Так. Давайте подивимось, чи постраждає інфраструктура від цих ударів на правому березі. Вода, електрика, газ, транспорт общественний, транспорт цивільний. Транспорт цивільний взагалі буде якась затримка. По воді будуть проблеми, але будете проходити. По електриці її просто не буде. Не буде хватати. Тут щось нове буде по газу, по а, транспорту будуть якісь нові відчуття. Давайте ми подивимось, розкриємо цю історію. Проблеми по воді. Так, вони будуть. А, частково якось так, знаєте, сонечко перевернуте. Електрика. Так, ми не самодостатні, в нас не буде хватати електроенергії. Однозначно, тим паче по дев'ятки ми будемо дуже незадоволені, бо нам це просто б'є. Багато людей працюють в інтернеті.
Так, ця карта показує, що людина кидає і уходить. Це по газу. По газу, але налагодять газ. Налагодять. Так, ну і тут, тобто щось десь обірветься, будуть налагоджувати. Не обірветься, а ну, буде якась проблема. По транспорту цивільному буде затримка транспорту, може десь якось по-дурному хтось щось буде робити, і або аварія, або щось, ну, але потім буде нормально, там щось зроблять і все буде нормально. Тобто якась затримка просто буде, непонятно, що таке. Тут іде зміна по общественному транспорту, йде зміна, причому на краще піде зміна. По почуттям, по енергіям піде зміна. Не знаю, бо електрика відключена, то як воно буде ходити? Мені кажеться, наоборот, затримка повинна була бути отам, на е, общественному транспорті. У мене таке відчуття, що як перепуталось отак. Е, ну, ви поняли. Так, ну, бачите, електрика показує, що всі будуть страждати. Це основна проблема буде у нас, електрика. Але вона не особисто пов'язана з ударами, які будуть, да, кожного дня, вона пов'язана в цілому з цією ситуацією. Так, добре. Ну і давайте пробіжимося по райончику. Ми задаємо питання руйнування будинків, там, де живуть люди, і, в принципі, вообще будинки, будівлі по правому берегу, по районам. Будь ласка, покажіть нам карти. Починаємо з Хортицького району. Хортицький район. Це, виходить, давайте Хортиця, Хортиця, просто Хортиця. Я не буду путатись, бо я не представляю собі це. Я не розумію. Так, хост, хор, остров Хортиця. Ну, так собі, немає тут такого нічого поганого. Нічого поганого немає. Так, дивимося зараз верхню Хортицю. Верхня Хортиця теж питання по будинкам. Верхня Хортиця, де якась проблемка у вас, але це тут іде іменно по, а, по почуттям. Але в цілому стабільна ситуація, є вибір. Оце люди чухають, бо мені, мені шапка ця. Я постійно оце. Так, ну і тут падає жриця. Падає жриця, і що вона хоче сказати? Порядку немає. Люди, немає порядку там у вас. Немає порядку. І буде подвійна ситуація. Отак. Бачите? Це верхня Хортиця.
Немає енергії життєвої. Але, бачите, будуть охороняти все ж таки. Може, все ж таки все буде хорошо. Будемо сподіватися. По чашам, бачите, йде така, чого я поклала далі, тому що я бачу, що щось воно не то. По чашам іде проблеми. Тут, тут ця жриця, вона приховує, і ось воно випала двоєчка. Так, ну, майте це на увазі, люди. Далі поїхали. Дивимося бабурку. Те ж саме питання по будинкам. Ось вона, двієчка, зразу вискочила. Але вона стоїть між поразкою та невдачі, та гар, гарна ця карта. А ну, давайте подивимося, що знизу. Ситуація буде конфліктна і відкрита. І відкрита. То, що у нас не буде захисту, все буде дуже швидко. Бабурка, майте це на увазі, ситуація у вас, бачите, яка бурхлива. Бурхлива. Але це втрата, ну, невеличка. І по почуттям все гарно. Дуже швидко буде. Ну, може, стекла повилітають від цієї воздушної волни. Хто його зна. Так, а ну давайте подивимося Бородинський район. Те ж саме по будинкам, Бородинський район. Бородинський район, щось відрізаєте, уходите кудись. Відрізається ситуація, відрізається сила, все відкрито. І теж ця карта, вона нам падала в основному розкладі. Бородинський район. І рядом перевернутий оцей маг. Що я можу вам сказати? От опять, бачите, ця історія. Тобто може бути... Ну, ви знаєте, от я хочу сказати, що може, може якась буде іменно як від, відгук такий буде вам. Розумієте? От ви відкриті будете. І оце воно отак от. Але, звісно, десятка — це карта така тяжкувата, тяжкувата. Ще й поряд з магом. Щось вилізла двоєчка, ви бачите, її в основному розкладі ж не було на Запоріжжя, а у вас вилізла та двоєчка. Інтересно. Так, давайте подивимося Сіп'єнківський район.
Карти не дуже, не дуже такі, але бачите, йде зміна фази. І буде дуже швидко. Ну, таке ощущення, що також стекла вилітають. Блін, опять ця карта. Гляньте. Ну і тут, бачите, двійки немає. Тут, якщо воно вже буде, то воно буде конкретно. Зміна фази на дуже швидку реакцію і буде йти як частку, от кажущася, знаєте, як, блін, ну всі книжки на російській мові, оці інтерпретації, по яким ми вчимося, там ця карта описується, що це тільки вам уявляється, що це ви а, якось на якийсь час а, ну, не, не втратили щось. Тимчасово. Тобто тимчасово ви щось втрачаєте, тимчасово, але це тільки уява. На самом деле ви втрачаєте не тимчасово, а будемо... Блін, ми будемо втрачати і втрачати. Ця карта почала випадати нам. І ви бачите, скільки у нас люди зараз у цих коротких відео, скільки загиблих хлопців показують зараз наших уже. Пачками просто. Ось так. Так, це Осипенковський район. Ну і давайте Синенко подивимося. Ті уровні дев'ятиэтажок там. Покажіть нам, будь ласка, щось правий берег мені не подобається. Щось якісь ви дуже мрачні, дуже мрачні. Опять оця жриця таємниця і йде кризисна карта. І йде нерішучість, марний труд. Що це таке? Погані карти. Удару немає, але таємниця є, і буде така ситуація гаряча. То що по ітогу? Дисгармонія. Але вибір буде. Вибір буде, люди. Буде зцілення і оздоровлення ситуації. Значить, зіб'ють ту ракету. Не впаде вона, але буде угрожати вам. Історія така, що загроза над вами буде. Бачите? До останнього клала. Давайте подивимось той кусок, де пушка.
Перед е, мостом, як їхати на лівий, де правобережний універмаг, там отой кусок Дніпровського району, покажіть мені, будь ласка. Опять ця карта падає, бачите? Правий берег, він щось якось спрацьовує в цей раз. Але в цілому вроді нічого. Вроді нічого, і сила буде. Ну, це основна тріада, бачите, тут сила, марний труд, але сила є, борються, але йде отака карта тут. Розумієте, коли оця сила стоїть між негативних карт, вона не справиться. Вона не справиться. Але в цілому нормально все буде, і достаток, і все по землі нормально, ще й нормальні будуть новини. Ну, значить, там не дуже сильно щось воно якось. Якщо і трапиться, то воно не сильно на вас отзоветься, як кажуть. Знаєте. Так, по правому берегу ми все, ми, ми, ми все подивилися з вами, люди. Я з вами прощаюсь. Так що майте на увазі там, де я заакцентувала, як кажуть, предупрежден, вооружен. Бажаю всім бути живими, здоровими, щоб все було у вас добре. Не нервуйтесь, не психуйте. Так що, ну, а що поробиш? Таке життя у нас. Так що так, все. Почуємось, па-па.